Удар, але тут же контратака. Мартинович забиває Микита! один нуль. Микита Мартинович. Острів виходить вперед. Ну і традиційне святкування від Мартиновича. Здавалося, все, сам себе в кут заганяє, але з гострого. Тим часом у нас хвилина першого тайму вже позаду. Моменти! Хто сьогодні забиває? А забиває Владислав Зайцев. одинадцята хвилина, відзначається Владислав Зайцев. два нуль рахунок стає. Момент Полубан! Володимир Полубан! Нічого собі, який м'яч! дванадцята хвилина, домінує Острів підійшов. Восьмий номер художників. Традиційно там синхронно тут забиває! Це Стас Покулит. Третя хвилина. Щойно відзначав третя хвилина поєдинку і Станіслав Покулитий. Третя хвилина відзначається в цьому матчі. Чесно кажучи, одразу я... Таліков удар! три три! Ігор Таліков! Безумовно. Всі знають, що дуже і дуже потужний удар сімдесят сьомого номера. І тут дуже швидко зміг розвернутися і просто таки, як з пушки.